Доброго дня, шановні українці, доброго дня, брати та сестри. Мене звуть брат Єгор, я мандруючий монах міста Сокиряни Чернівецької області, в миру історик та журналіст український. А зараз український мандруючий монах. Сьогодні мало хто пам'ятає, яке сьогодні свято, а сьогодні Лазарєва субота. Правильно, святого Лазаря, який цілив і виліковував людей від важких недуг. Хто про це пам'ятає? А я сьогодні хочу зняти сюжет і ще раз нагадати про людину, яка зцілювала наших жителів Сокирян, Сокирянщини, Північної Бессарабії, про людину, якій австрійський імператор особисто надсилав листівки з особистим підписом, з своїм особистою печаткою і іменував його високопревосходительством. Він був відомим аптекарем, відомим лікарем на всій північній Бессарабії, в Австрії, на півдні Росії. Звали його Іван Єгорович Щука. Подивіться. Місто Сокиряни, вулиця Аптечна. Я вже декілька разів показував це, знімав у фільмах, покажу ще. Будь ласка. Вулиця Аптечна, номер 1, будинок Івана Єгоровича Щуки. В 1898 році Іван Єгорович Щука закінчив Санкт-Петербурзьку медичну академію і приїхав сюди, закінчив червоним дипломом, міг залишитися в Санкт-Петербурзі, міг залишитися в Москві на вибір. Він приїхав сюди, до нас, на Північну Бессарабію, в містечко Сокиряни. Секурень тоді називалося, Секурень. Приїхав в містечко Секурень і заснував, так, заснував аптеку. Потім неподалік тут заснував фабрику мінеральних вод, першу на Північній Бессарабії. А потім заснував багато чого. Приїхав Іван Єгорович Щука сюди з дружиною Надією та з її братом. Вони нічого фактично не мали, один чемоданчик. Коли помирав, він був надзвичайно багатою людиною. Завжди помагав, лікував бідних безкоштовно, помагав бідним безкоштовно, робив великі пожертви на церкву. Він був одним з фундаторів по будівлі нашої Петропавловської церкви. А головне, він мав серце і мав душу. І в Лазареву суботу я хочу згадати про нашого аптекаря, лікаря Івана Єгоровича Щуку, який, до речі, вчився ремеслу лікування тоді у монахів, так? Монахи багато лікували людей, знали всі секрети лікування давні, і він вчився у них. Іван Єгорович Щука, наш відомий аптекар, сама стара аптека, одна з самих старих аптек в області, таких збереглося дві. В Чернівцях є аптека стара і в місті Сокиряни. Вона вже валиться. Колись хотіли тут музей зробити.
І одна з самих старих аптек на Україні, не тільки в області, бачите, розвалюється. І владі байдуже на це, що розвалиться самий старий будинок, а цьому будинку 270 років і одна з самих старих аптек на Україні. Розвалюється українська історія, розвалюється культура, розвалюється віра. Місцевій владі, міській владі міста Сокирян байдуже. А сьогодні в Лазареву суботу пом'янемо Івана Єгоровича Щуку, дружину Надію, його брата, які багато робили для сокирян і для міста. Лікували, зцілювали людей, так як тілесні недуги, так і душевні. До нових зустрічей!